Як відомо, у регіоні Овернь-Рона-Альпи українські біженці мають право пільгового проїзду залізницею. Як оформити знижку, дивіться у відео за посиланням, вказаним нижче. А про те, як купувати квитки, за мить. На кожній залізничній станції регіону Овернь-Рон-Альп є ось такі автомати з продажу квитків. Давайте разом подивимося, як вони працюють. Підходимо, бачимо чорний екран. Для того, щоб він запустився, нам треба просто повернути оце колесико. Ми обираємо мову. Для цього треба впевнитися, що галочка стоїть на французькому прапорі. Натискаємо на кнопку і переходимо на, значить, наступний екран. Е, у вас питаються «Quelle est votre gare de départ?» Тобто, з якого вокзалу ви хочете поїхати? Ми хочемо їхати з Ліон-Пардьо. Зараз ми знаходимося на вокзалі Екюлі-ла Демі-Люн. Тобто він пропонує нам поїхати з цього вокзалу, але нам треба обрати інший. Натискаємо на Autre gare, тобто інші вокзали. Choisissez la première lettre de la gare souhaitée. Тобто вам треба натиснути на перші е, літери вокзалу, з якого ви хочете поїхати. Для нас це Lyon-Part-Dieu, тобто L ми вже натиснули, і Y. Так, в переліку обираємо правильний вокзал Lyon-Part-Dieu. Так. Quelle est votre gare d'arrivée? Тобто треба обрати вокзал, на який ви хочете прибути. Gare d'arrivée. Дивимося, чи в переліку цьому є той вокзал, те місто, в яке ви хочете поїхати. Якщо нема, натискаємо на Autre gare, тобто інші вокзали. Choisissez les premières lettres de la gare souhaitée, тобто все так само. Нам треба обрати перші літери вокзалу, на який ми хочемо приїхати. Для нас це Ансі, тобто А та Н. І от Ансі другий. Натискаємо на кнопку. Quel tarif souhaitez-vous? Ми знаємо, що українці могли вже отримати свої картки Illico Solidaire, тому в переліку шукаємо картку знижок Illico Solidaire. Par quelle gare voulez-vous passer? Тобто він вас питає, чи ви хочете прямим поїздом їхати або з пересадкою в якомусь місті. Нам треба trajet direct, тобто прямий поїзд.
А далі треба просто вибрати дату, коли ви хочете поїхати. Ми хочемо їхати двадцять сьомого числа, тому обираємо двадцять сьоме серпня. Désirez-vous un aller ou un aller-retour? Aller – це квиток в один бік, а aller-retour – туди і назад. Нам потрібно aller simple, тобто квиток в один бік. Combien de billets désirez-vous? Скільки квитків ви бажаєте придбати? Нам потрібен один квиток. Тут ми точно все перевіряємо. Значить, з Ліона до Ансі. Все правильно, один квиток. Натискаємо на кнопку. І нам залишилося тільки заплатити. Беремо картку OFII і вставляємо. Désirez-vous un justificatif? Тобто, чи треба вам чек? Якщо ні, ви сміливо обираєте «non» на все. Далі машина буде друкувати квиток, і він з'явиться от тут. Ось ми і придбали квиток. Що тут написано? Billet Illico Solidaire, сімдесят п'ять відсотків знижки, тобто він точно врахував нашу знижку. Lyon Part-Dieu Annecy, тобто ми їдемо з Ліона в Ансі. Aller simple, тобто квиток тільки в один бік. Е, скористатися цим квитком ви зможете з двадцять сьомого серпня по друге вересня. Тобто нема дати, у вас є проміжок один тиждень, е, і в ці дати ви зможете користуватися цим квитком одноразово. На квитку не зазначено ні вагона, ні місця. Це означає, що ви можете сідати куди завгодно. Треба приходити на вокзал якомога раніше, аби мати можливість сидіти протягом вашої поїздки. Минулого тижня ми їздили на озеро, і вийшло так, що забігли у вагон за три хвилини до відправлення. І, звичайно, нам було досить важко знайти вже вільні місця. Тому вважайте і приходьте заздалегідь. І безпосередньо перед тим, як заходити в поїзд, вам треба закомпостувати квиток. Для цього є такі ось жовті машини. Вважайте, що штраф за незакомпостований квиток двадцять євро. Але якщо ви самі, е, знайдете контролера, підійдете до нього і скажете, що забули закомпостувати, він зробить все, що потрібно, і штрафу вийде уникнути. Залишається закомпостувати квиток. Але я ж взяла квиток на іншу дату, тому для того, щоб вам показати, як це робиться, у мене є старий квиточок, на якому ми спробуємо це зробити.
Беремо квиток, підходимо до такої жовтої машини, знаходимо сіренький отвір і притискаємо квиток до лівого боку. Витягаємо квиточок і так він прокомпостований. Поки ви із закомпостованим квиточком чекаєте на поїзд, підписуйтеся на наші соціальні мережі. У нас є Facebook, Telegram-канал, а також YouTube. І якщо у вас є якісь питання, не забувайте їх ставити під відео. З вами була Вікторія Діденко та Ліон ТБ. Гарних подорожей вам французькою залізницею. До речі, з вас вподобайка та підписка на канал. І з вас теж.